Дотримання академічної доброчесності. Так звучала тема освітянського сніданку, ініційованого громадською організацією «Кам'янець-Подільський ратуша».
Отже, підтримуючи ініціативу в сфері розвитку громадянського суспільства та світового бачення розвитку досить актуальних питань, що стосуються даної тематики, в межах платформи «Країна без кордонів та бар'єрів» ми ініціювали даний захід в межах тижня розвитку громадянського суспільства, який проводиться в рамках реалізації національної стратегії сприяння розвитку громадянського суспільства в Україні за ініціативи Міністерства культури та інформаційної політики України в партнерстві з Секретаріатом Кабінету міністрів України. В Кам'янці-Подільському даний захід ми проводимо вперше.
Проведений 13 вересня захід об'єднав освітян, правозахисників, правоохоронців і представників студентського самоврядування.
Серед запрошених, окрім академічної спільноти, наукових, науково-педагогічних, педагогічних працівників адміністрації, також присутні представники студентського самоврядування, що дуже слушно. Сьогоднішня бесіда буде присвячена актуальним на сьогоднішній день питанням, а саме дотримання академічної доброчесності в освітній сфері, протидія дискримінації, протидія булінгу та іншим порушенням прав людини.
І ми будемо обговорювати ряд питань, що стосується дотримання академічної доброчесності. Тобто всі страшні питання для освітян – це фабрикація, фальсифікація, бюрократизм, корупція. Також це буде стосуватися сфери дотримання прав і свобод кожного громадянина, студента та інших учасників освітнього процесу. Також досить актуальним є питання медіаграмотності та так зване вільне слово. Крім того, булінг, дискримінація, прояви насильства в освітньому середовищі між студентами, між викладачами, між студентами та викладачами. Тому всі актуальні питання сьогодні на освітянському сніданку.
Також в рамках проєкту обговорювались аспекти загальнонаціонального плану дій з виконання резолюції Ради безпеки ООН розбудови коаліції 1325 «Жінки, мир, безпека». Підсумком першого освітянського сніданку стало об'єднання зусиль задля створення безпечного та недискримінаційного середовища для всіх учасників освітянського процесу, а також напрацювання механізму профілактики та протидії булінгу.